Вітаю! Мене звати Віталій Нечипуренко. Я вчитель фізики Новопокровського ліцею імені Сиволоба Василя Микитовича Новопокровської селищної ради. В нашому ліцеї навчається понад 300 учнів. Щодня я йду до школи з радістю і натхненням, оскільки точно знаю, що наука про природу цікавить дітей чи не найбільше. Тому на уроках застосовую різноманітні методи для підвищення ефективності навчання та формулювання в учнів основних компетентностей. Особливу увагу приділяю вмінням використовувати новітні технології, працювати у групі, займати власну позицію в дискусії, критично мислити та самостійно навчатися. Розвиток освіти 21 століття спонукає до оновлення методів та прийомів навчання, запровадження в навчально-виховний процес інноваційних технологій, сучасних компетенцій та способів формування в учнів предметних та життєвих компетенцій. Застосування інноваційних технологій дає можливість позитивно розвивати їх інтелектуальні та соціальні сфери, сприяє соціальному самоствердженню. Саме це і стало основою моєї педагогічної ідеї – творче використання прогресивних технологій навчання та сучасних прийомів педагогічної техніки у процесі викладання фізики. Нам, вчителям, часто здається, що ми володіємо ключами від знань і що саме ми маємо передати їх дітям, вдало і старанно пояснивши. Але життя змінилось так, що школа більше не є монополістом знань, і тому необхідно використовувати сучасні інформаційні технології, йти в ногу з часом, щоб не бути викинутим на узбіччя. Актуальність проблеми використання інноваційних технологій навчання на уроках з фізики полягає в тому, що сучасні досягнення науки та техніки вимагають сучасних уроків, які враховують ці досягнення. Таким чином, в своїй педагогічній діяльності використовую сучасні технології у поєднанні з традиційними засобами. З власного досвіду скажу, що в проблемній ситуації на уроках фізики зручно створювати при розв'язанні різного виду задач. Під час мотивації, використовуючи різні цікаві факти, прислів'я, приказки. Для розвитку критичного мислення на уроках я використовую такі методи: мозковий штурм, кубування, асоціаційний кущ, читання з позначками. Технологія інтерактивного навчання на уроках фізики дозволяє забезпечити глибину вивчення матеріалу. Учні опановують всі рівні пізнання: знання, розуміння, аналіз, оцінка. Змінюється і роль учнів. Вони стають активними, приймають важливі рішення. Проте кожна інтерактивна вправа потребує попереднього розгляду і навчання учнів для її проведення. У своїй практиці я використовую такі інтерактивні вправи, як мікрофон, незакінчене речення, мозковий штурм, броунівський рух, ажурна пилка тощо.
Інноваційна технологія в навчально-виховному процесі – це поєднання традиційних технологій навчання із технологіями інформатики. Найсучаснішим комп'ютерним засобом навчання є мультимедіа, яке дає можливість розроблення на її основі інтерактивних комп'ютерних презентацій з фізики. Мною було розроблено ряд комп'ютерних презентацій за допомогою програми PowerPoint. Вони являють собою мультимедійні презентації, які складені відповідно до чинної програми з фізики. На мій погляд, презентація – це зручна конструкція, в якій легко орієнтуватися. Найбільш вдало, на мою думку, сукупність певних технологій навчання можна застосовувати під час створення проєктів. Тож моїми учнями під моїм керівництвом було створено кілька проєктів, такі як порівняння швидкості руху тварин, фізика довкола нас, ведмедики на півночі, які були розміщені на різних інтернет-ресурсах та на моєму власному сайті. Ця робота їм в основному дуже подобається, і вони із захопленням і цікавістю створюють проекти різних типів. Від участі у конкурсі «Вчитель року» чекаю позитивних емоцій та збагачення досвіду. Бажаю успіхів всім учасникам!